Ми готові підписувати договори, готові підписувати ці договори всі власники, готові орендарі підписувати договор і замовляти нашу послугу на офіційній платформі. Якщо так, то хорошо, добре. Але люди не готові так співпрацювати з нами. Вони хочуть, щоб у нас там були певне, певне навантаження, щоб комісія була там не більше двох відсотків. Скажіть мені, будь ласка, ви розглядали нерухомість, яка вартістю вісім тисяч доларів? І два відсотки це, це сто шістдесят доларів. Буде працювати ріелтор за таку суму?
Угу.
Ви знайдете таку людину? А якщо
А ви берете комісії з В П О і з людей, які постраждали від обстрілів, які хочуть винайняти житло?
Особисто я маю власну агенцію нерухомості, і я працюю від замовника послуги. Тобто, якщо до мене звернувся власник, я не беру комісію з орендаря зовсім. Але з'являється дуже багато ріелторів, які беруть комісію інколи навіть з двох боків. Скажіть мені, будь ласка, яким чином можна врегулювати всі, всю ріелторську спільноту, яка існує, всіх ріелторів в місті Київ, якщо там не не перевірені дані, десь приблизно їх три тисячі людей, а зареєстровано в київському відділенні АФНУ шістсот вісімдесят.
Да.
Яким чином держава буде впливати на решту цих людей? На дві тисячі
Хороше питання. Пані Олено, на ваші, на ваші слова є дуже емоційна реакція наших гостей, тому прошу, хто хоче відреагувати, запитати пані Олену та вступити в дискусію, будь ласка, пане Кирило, я бачу ви, так?
Да. Я прям дуже хочу.
Кирило Фесик, голова Оболонського району.
Я насправді хочу підтримати пані Олену. Я вважаю, що ріелтор – це дуже потрібна професія в реаліях України. А, і звинувачувати ріелторів в тому, що ростуть ціни на нерухомість, це те ж саме, що звинувачувати прогноз погоди в тому, що пішла, пішов дощ, сніг чи, чи погана погода.
Пішов дощ сьогодні.
Дякую.
Ми живемо, слава Богу, в ринковій економіці. І я вам скажу, що ми боремося за європейський вибір, і базою європейського вибору саме ринкова економіка. Тому якщо росте, є відповідні закони економіки, і якщо росте попит, то росте і ціна. Це абсолютно логічно, і не треба в цьому звинувачувати, і уж точно не треба в цьому звинувачувати ріелторів. Далі, теза номер два. Якщо на сьогоднішній день, якщо людина має бажання і має вільний час, і якийсь рівень освіти, вона здатна і сама знайти. Тут питання, як вона оцінює свій робочий час в пошуку там тієї чи іншої послуги для отримання. Далі момент. У нас є багато, на жаль, сумнівний спадок, коли б у нас була хаос і трохи злочинні закони в сфері реєстрації. Багато є е, квартир з сумнівним бекграундом, сумнівних забудов і так далі. І професійний ріелтор має на це реагувати, має це бачити, навіть не як на рівні юридичного, а просто знаючи ринок. Тому е, я вважаю, що така спільнота має бути. Це те ж саме, що ми говорили про деяких недоброчесних депутатів. Це ж не означає, що вся інституція погана. Ще я вам скажу, як людина, яка тринадцять років була адвокатом. Недоброчесних адвокатів, повірте мені, не менше, ніж недоброчесних ріелторів. Але це не означає, що цю професію треба піддавати якомусь осуду. Тому, як на мене, це...
А врегулювати потрібно з цією петицією, ви згодні чи ні? Що, власне кажучи, комісії зависокі, їх треба врегульовувати і так
Адвокатів, так.
Звичайно, ні.
далі.
Дивіться, це питання, ви е, е, питання просто торгу з людиною, від якої ви отримуєте послугу. Ви можете піти в ресторан, якийсь вам буде за дорогий, а якийсь за дешеве. Це те ж саме, ви наймаєте професіонала, і який вам надає послугу. Якщо ви оцінюєте її, що ва-, що вона вам підходить, ви отримуєте цю послугу. Що значить за високі? Це ринок так обирає. Ви не можете змусити людину просто наслідком цього. Це просто треба розуміти економіку. От ви їм, от вона правильно пані сказала, сто шістдесят доларів. Вони просто не будуть працювати. Вони підуть займатися чимось іншим. Чи поїдуть з України. І навіщо ставити їх в економічні умови, які просто не, не відповідають тому часу, чи вони навіть, вибачте, квиток на маршрутку собі не компенсують за цю оренду.
Тобто, я знаю, що в багатьох європейських країнах була така проблема, в Берліні намагалися вирішити це, тому що, знову ж таки, ринок ринком, але ринок часто призводить до того, що ціни стають недоступними для людей, тому що вигода завжди на першому місці у власників, але ми живемо в умовах воєнного стану, в умовах високої бідності, в умовах того, що середня зарплата там ще не дотягує до тридцяти тисяч, а, наприклад, ціна одно-, оренди однокімнатної в нас вісімнадцять, да, чи двадцять, наприклад. Тобто, який це відсоток від бюджету? Плюс комуналка, плюс там прибудинкова.
Але це говорить про те, що хтось за цю ціну знімає. Ви не можете змусити власника, який купив цю квартиру, е, змусити його здавати дешевше.
Не можна. Не можна врегулювати.
Ну, це якби вона стояла, пустувала, то він...
Стелі не може бути.
Чи що?
Тобто стелі не повинно бути.
Та, звичайно, ні. Воно просто призведе до того, що перестануть купувати квартиру, тому що хтось купує як інвестиційне.
Ну, хтось не буде здавати чи продавати не буде. Це ринок буде.
Це, це ви вб'єте економіку. Просто наслідком цього буде, що ми потім купони будемо нарізати з вами на колінці в цьому.
Ми, ми навпаки зупинимо ринок.
Ну, це, це,
А я хотів, можна запитання до них?
Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а,
це бред. Да, да.
Ну, зараз, зараз хай Гена.
Да.
стосовно оподаткування, скажіть, будь ласка, от ви як представники агенції ріелтора, які на сьогоднішній день ви сплачуєте податки? Ну, я беру в розрізі взагалі цієї всієї історії, от, ну, я теж вважаю, що е, ну, як домовитись, так уже, умовно кажучи, вартість буде.
Звичайно.
Але тут основне для мене питання, як коливається ваше оподаткування? Чи це впливає на те, скільки ви потім сплачуєте до бюджету, чи це не впливає, чи, умовно кажучи, ви певну суму отримали, і у вас є е, єдиний податок, і все, ви його закриваєте?
Підприємницька діяльність ФОП третьої групи, я сплачую шість відсотків.
Так. Все.
Всі гроші, які заходять по договору, з них платяться податки. Все, інколи це
Да?
А, яка це сума?
буває в іншій валюті, ми змінюємо цю валюту і
Ніяк не, не вплине на це. На сто відсотків.
Ніяк.
заносимо це все до банку.
Все.
Ми спокійно так працюємо завжди. Хочу сказати, що в Берліні, наприклад, ріелторська послуга на сьогоднішній день, тому що ми і там допомагаємо, тому що наші громадяни поїхали скрізь по міру, по світу. триста відсотків оренда.
Угу.
Ви уявляєте собі, ріелтору сплачують триста відсотків, не сто відсотків, як у Львові, там Івано-Франківськ і Ужгород, а триста відсотків.
Да, тільки в Європі з цих трьохсот відсотків держава забирає відсотків шістдесят, а у нас шість.
Та ні, шістдесят на
Ось і все, ось в цьому а, проблема.
п'ятдесят один в різних країнах по-різному.
Тому а, в різних країнах по-іншому. Я, я скажу, як доктор економічних наук, я за легалізацію. Ну, і те, що пані а, наша спікерка платить податки, дякую. Але ще більший е, сірий ринок, який не сплачує податки. Тому е, я підтримую і буду все робити для того, щоб легалізація була.
Так, я з вами згодна. Скажіть, яким чином ви можете їх...
Як легалізувати?
Тому що в Європі, тому що в Європі також неможливо, і зараз я повернуся до району, да, а, неможливо здати в оренду нелегальну квартиру,
Як ви вважаєте?
Угу.
неможливо взяти в оренду нелегальну квартиру. Тому давайте візьмемо Європу.
Так.
Мені, я підтримую в цій петиції один єдиний, там останній такий був красивий пункт, створити міжвідомчу робочу групу для того, щоб напрацювати прозорий, зрозумілий алгоритм взагалі регулювання.
За участю учасників ринку.
Ну, а, а,
Взагалі легалізація – це ще безпековий фактор.
Я з вами повністю згодна, але
Ось
а, і,
скажіть, будь ласка, коли в цю комісію візьмуть
пані Олена.
і е,
ріелторів? Хоча б раз
Так коли?
Коли,
Вона ще не
запросити.
коли я стану, е, я не член уряду і навіть не член Верховної Ради України, тому питання до них.
почала працювати, коли?
Я зараз говорю просто економічну позицію. Легалізація має бути, легалізація тих, хто здає житло, має бути, тому що це основна перешкода зараз, до речі,
І тих, хто винаймає.
Саме так.
для В П О в першу чергу і для державних програм.
Саме так.
Тому легалізація має бути, податки мають сплачувати. Те, що стосується оцих додаткових якихось правил, знаєте, не треба зарегульовувати те, що регулює ринок. Головне завдання держави – це створити легальні, прозорі механізми для того, щоб наповнювати в вигляді податків бюджет і для того, щоб створювати легальні робочі місця.
Умови.
Крапка. Це має бути в основі будь-якого процесу. Чи це адвокати, чи це вчителі, чи це ріелтори, не має значення. Задачі дві – податки і е, працевлаштування. Все.
Дінаро, як ви вважаєте?
Так сталося, що ми на цій стороні якось, знаєте, у нас думка збігається з пані Аллою. Я вважаю, що, по-перше, якщо така петиція виникла, не можна й нехтувати таким правом людей, що от вони звернули на це увагу. Не мо-, ну, я вважаю, якось так, знаєте, тож, трошки зневажливо казати, що о, там боти зібрали, там, це авторизація відбувається через, ну, Є Ц П або там через Приват двадцять чотири, тому, тобто це живі люди, то це значить, ну, якщо ця петиція там туди ботів нагнала, то значить всі петиції не є актуальними. Ну, я вважаю, що це демократія, це право людей. Якщо люди звернули на це увагу, значить щось іде не так. Да? Тобто, значить, треба звернути на це увагу.
Так.
Це раз. По-друге, от було питання, коли внесуть ріелторів. Я впевнена, що якщо е, уряд зверне на це увагу, має звернути як мінімум на це увагу, і вже коли буде робоча група, е, включити всіх, е, скажу, всі зацікавлені сторони для того, щоб знайти механізми і умови регуляції. Е, це друге. Третє. Я хочу сказати, як людина, яка мешкає в Києві, орендує квартиру, я...
За скільки?
Трошки більше, ніж двадцять тисяч, і це було дуже складно, це там через моїх там знайомих, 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 і це дуже було складно.
Можна спитаю?
Знайти квартиру за ці кошти, ну і там за двадцять шість тисяч було майже нереально. Перепрошую, це не з ремонтом квартира, це не євроремонт, це зви-, абсолютно звичайна квартира.
Ось так.
І, е, да, там, двохтисячного другого року ремонту. Е, це раз. По-друге, е, ти знаходиш, от ви сказали цей лун, да? Ти заходиш, і там вже написано, що це ріелтор. Ти е, приходиш один раз, ти подивився, він з тебе знімає п'ятдесят відсотків е, за те, що він один раз тобі показав. Він тобі нічого не шукає, він не домовляється про якісь додаткові умови.
Згодна, згодна з вами.
І це дуже часто. Я не знаю жодної майже людини в моєму оточенні, в моєму оточенні молоді люди, які знімають квартири, шукають постійно квартири і тому подібне. Тобто це завжди проблема. І ця петиція виникла не просто так, тому що люди, які отримують оці п'ятдесят відсотків, вони абсолютно не несуть відповідальність ні за що.
Угу. Так.
І потім власники, які живуть е, за кордоном, вони також не несуть там, там що сталося з квартирою, ніхто е, не буде, ти потім сама йдеш і ремонтуєш її за свої кошти. І це проблема, да, безпековий момент так само.
Є ще безпековий момент. Я от хотів би навести приклад.
Це ж все ж прописується в договорі.
Днями, днями, пане Геннадію, була затримана сімейна пара у Києві, яка розставляла відеопастки за гроші еф ес бе, орендували помешкання, ну і, власне, їми там керували, куди їм виїжджати, де ставити пастки, і, власне, знімали камерами вузлові станції Укрзалізниці і так далі. От, і тому, власне, держава навіть не знає, хто знімає житло, хто селиться. І ми бачили, як після вбивства Парубія ця схема використовувалася, ну і в багатьох інших е- випадках, так, ось ця нелегальний ринок оренди, він використовується зараз, в тому числі спецслужбами.
Абсолютно. Тому, тому мені здається, що тут же не питання е, там, економіки, там, е, вбив, вбив, вбивства економіки, тому подібне. Мені здається, що це просто такий нерегульований трошки процес, саме відповідальність або безпека саме тих людей, які беруть оці ключі, це, напевно, є, ну, основне питання в мене.
Так.
Я, я просто користувач цих послуг, тому я точно можу сказати, що це достатньо
Так.
Я з вами згодна, що це ключники, це не ріелтори, я інакше їх не називаю.
складно.
За відкриття дверей не потрібно брати гроші.
Але вони є.
Комісію треба брати з тої людини, яка замовляє послуги. Крапка. І це повинен бути договір. Якщо до вас звернувся орендар, то ми з ним підписуємо договір. Якщо звернувся власник, то ми з ним підписуємо договір.
Але такі, як
Ось так.
Переважніше я працюю.
ви, ну це одиниці, розумієте? Ну, типу, зазвичай людина швидко шукає квартиру або щось сталося з квартирою, і це, ну, достатньо... Ти просто заходиш в лун. Це, це правда.
Так, так, це правда.
Я,
Пане Кирило, а вам важливо знати, хто у вас на районі і чи має держава знати, хто орендує житло, хто орендарі?
я вам скажу по секрету, на сьогоднішній день а, інформація у спецслужб, у того, хто чим займається, де живе, як, куди їздить, так багато, що вам би це навіть не сподобалося. Через телефони, через камери в місті, через багато-багато чого. І всі приклади, які ви сказали, злочинців цих знайшли. А в більш розвинутих країнах, де цифрова держава ще глибше, треба розуміти, що в дві тисячі двадцять п'ятому році сховатися нікуди неможливо. І придумувати якісь окремі реєстри для цього немає ніякого сенсу. Я маленьку, там дві тези хочу, то, що колеги казали. Щодо петиції, я правда кажу, колеги, ну, пані ріелтор, я, вибачте, забув, пані Олена, не треба ставити під сумнів петицію, це вас виставляє в негарному світлі.
Олена. Олена.
В цілому ви достатньо симпатичні речі кажете, але повірте, ну, люди навіть, ну, то ви правда знецінюєте біль людей, які там підписалися.
Я проти.
А моя думка, що, що тут відбулося? Є біль того, що дійсно зростає, але проблема, ми багато разів про це в студії говорили, проблема недоступності житла – це світова проблема, це далеко не тільки проблема в Києві, це проблема і в Берліні, і в Нью-Йорку, а більше того, повірте, я недавно історичний сюжет на цю тему дивився, і в Римі була проблема, де жити і скільки коштувала оренда, вона є всюди в світі. А питання в тому, що людина просто шукає зрозумілого ворога і знаходить зрозумілого ворога ріелтора, але головним учасником ринку нерухомості є орендодавець, орендар і, власне, забудовник. Розумієте? І якщо е, тут ключник, я б не став трохи так занижувати значимість цієї людини, ця ж людина отримала ексклюзивний договір з власником квартири. Чому вона його отримала? Тому що, мабуть, вона мала довіру до цієї людини. Те, що некоректно брати від того, хто просто прийшов, плату, це інша історія. Але
Це юрист говорить вже так.
Дивіться, от я...
звинувачувати ріелторів в тому, що життя дороге, це некоректно.
Ви знаєте, я б, наприклад, в даному випадку стосовно петиції тут однозначно я з колегами підтримую, є петиції, її потрібно однозначно розглядати і переходити в інструмент.
Є біль деякі, да.
Да, сто відсотків, бо кожна петиція – це дійсності чиясь біль.
Так.
О, але от, наприклад, якщо брати і далі заходити, то я вважаю, що, наприклад, держава могла б запропонувати ріелторам, е, не скільки, можливо, там питання додаткового оподаткування, наприклад, чіткі вимоги, які мають бути прописані в договорі. От, це типовий договір, його брати за основу, це те, що потрібно, всі повинні знати.
Типовий договір, да.
Да?
І якщо він не використовує основні статті типового договору, то за це має бути відповідальність там до боку, з боку.
О, так, так я про це і сказала, відповідальність.
О, і все, і це є регулювання цієї ситуації. Ми нікого ні до чого не змушуємо, ми не ліземо в кишеню вас.
Так ви погоджуєтесь, регулювання треба, виходить, да?
Розумієте, тобто в даному випадку.
Так. Ось таку тригерну тему ми, ми торкнулися лише, ми думали лише, так би мовити, по, по
Ну, ми могли б це і проголосувати, якби було в парламенті зробити.
Ну це житло,
трошки да,
Легенько, а не вийшло.
це ж...
зачепити, а бачите, як воно всіх тригерить. Пані Олено, вам фінальна репліка, маємо прощатися вже. Можливо, хочете ще відповісти на, от, на ті питання, які зараз пролунали.
Я хочу сказати, що як закон, він такий більш статичний. Якщо його, наприклад, нас обяжуть там законом все робити, то це буде просто жах, і ринок нерухомості уйде просто в темряву. Чому саме я хочу сказати? Чому саме? Дивіться, ми жили і працювали в період пандемії. Ми зараз працюємо в період війни. Завтра, ну, інопланетяни до нас прилетять, і ми почнемо інакше
Може бути, до речі.
В листопаді.
працювати. Ринок, він живий, він, е, його треба постійно змінювати. Якщо буде чіткий закон, ну от просто законом нас обмежать, то, вибачте, ми не зможемо поруху-, по-, поворушитися ні вправо, ні вліво.
Обмежить в чому? Не розумію.
А те, що ми повинні, я якби не проти закону, але закон регулювання на принципах самоврегулювання і самоврядування. От все повинно бути в офіційній площині.
Пані Олена, я вас маю заспокоїти. Дивіться, в нас працює законодавство в сфері регуляторної політики.
Договори.
Цей закон відноситься буде як мінімум до сфери регуляторної політики. Якщо його оприлюднять, ви однозначно матимете і цілий ряд асоціацій, і компаній матимуть надати цілий ряд пропозицій своїх, зауважень, які однозначно,
Да, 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 да.
Які не можна
Да,
повірте мені, будуть
проігнорувати.
да.
і враховані, і тому подібне.
Держава нас не чула, до війни зовсім не чула.
Тому,
Ми виходили, особливо, особливо я ходила під е, міську адміністрацію, ніхто нас не почув.
А міського чи при чому тут?
дивіться, міська адміністрація не
Так а чого
Тут не до чого.
приймає
Не тільки
ви до нас ходили? До нас
рішення, це не їхні повноваження.
міську.
А до кого йти? До
Це не їхні повноваження.
Ну тоді,
кого, пані Олені, йти?
Я б вам би рекомендував би, дивіться, я як депутат восьмого скликання, я б вам рекомендував би.
тоді мені до Дмитра Наталухи особливо я ходила тричі, він мене не прийняв, а
До кого?
Пані Олена, дивіться, не перебивайте.
він е, просував цей законопроект, жахливий корупційний.
От мені дуже важко з вами спілкуватися, тому що там вам не боляче.
Хто не прийняв вас?
Дивіться, у вас є думка своя.
Наталуха Дмитро.
Запропонуйте свій проект рішення, ой, своє проект закону, відповідні зміни, які ви вважаєте, мають бути в цьому законі.
Да.
Винесіть їх публічно, зверніться через студію, дайте мені їх, якщо вони будуть
Кому? Кому запропонувати?
Мені можете принести.
актуальні, вон є. Ми дамо групі народних депутатів, які зареєструють його в Верховній Раді, і ви підете далі.
Так. Наталуха не прийняв, кажуть.
Чи петицію зробити?
Чи петицію давайте зробимо ще одну.
Тричі не
<laughs> Ботами
Слухайте, все можна робити.
прийняв.
накрутіть.
Наталуха двічі не прийняв пані Олену, так?
Ходила.
Можливо, прийме Європейська
А є інші
Що,
солідарність.
депутати, у нас багато депутатів.
єдиний депутат чи що?
Або Батьківщина.
Європейська солідарність
Це ж голова
Батьківщина, з радістю.
прийме всі, звісно,
комітету, вон є в нас.
Батьківщина каже, з радістю.
ініціативи.
А пані Олена, йдіть до Батьківщини, до Європейської солідарності, вони кажуть, що
Да. Да, ми готові.
Дякую.
приймуть. Дуже дякуємо вам, що долучилися до дискусії. Бачимо, вона дуже широка може бути. Так, є потенціал. Я думаю, що ми до цієї теми ще повернемося в ширшому режимі. Олена Гайдамаха, президентка Асоціації фахівців з нерухомості України, була із нами на зв'язку. Дуже дякуємо, пані Олено.
Дякую.
А що ж, друзі, київський час рухається до, до свого завершення. У нас ще є тема опалювального сезону, але маємо гостей відпустити, так, бо, бо вже час, так ми домовлялися. Далі з нами буде наступний спікер на онлайн-зв'язку. А я подякую за цю дискусію. Зокрема, нашим гостям, це Кирило Фесик, голова Оболонської Р Д А у місті Києві, кандидат юридичних наук. Дякую, пане Кирило.
Дякую.
Це Геннадій Кривошея, голова громадської ради при К М Д А. Дякую, Геннадію.
Дякую вам.
Це пані Алла Шлапак, депутатка Київської міської ради, фракція «Батьківщина». Дякую, пані Алла.
Дякую вам.
І Дінара Габібулаєва, депутатка Київської міської ради, Європейська солідарність. Дякую, Дінаро.
Друзі, спасибі вам усім.
Дякую вам.
Ну а далі ми поговоримо з Олегом Попенком. З нами на зв'язку голова спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олегу, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Олегу, дякую, що долучилися. Я думаю, ви бачили фрагмент нашої дискусії і цю частину бурхливу про ріелторські послуги, про винайм житла. Я знаю, що ви теж маєте досвід адміністративний у Києві. Можливо, у вас є доповнення саме до, до цієї частини, і тоді ми перейдемо вже до підготовки до опалювального сезону.
Да, дуже дякую. Дійсно, питання оренди взагалі житла, воно абсолютно дотично і до житлово-комунального господарства. Ну, я дуже коротко скажу вам так, що без е, зрозумілої житлової політики питання оренди і взагалі без закону про оренду, у нас, ну, даруйте, у нас кажуть, що є ринок оренди, а немає закону. Тобто немає регуляторного акту, який регулював би відносини між орендодавцем і орендарем а, в тих же багатоквартирних будинках або в приватних приміщеннях. Тому це абсолютно російсько вижжена земля. У нас абсолютно, як показав двадцять другий рік, початок війни, яка ситуація відбувалася з орендою приміщень, коли вона вартість, ну, просто там підвищилась там в три-чотири рази, да?
Угу. Піднім. Ага. А, підвищилось. Угу.
І однокімнатна квартира во Львові була двадцять там, тисяч гривень, хоча до цього можна було спокійно зняти за сім-вісім тисяч. Тому, а,
А пане Олегу, чи має держава в це втручатися, чи має бути стеля підняття цих цін? Ну, от в доларі, наприклад. Та, чи має бути стеля встановлена державою, містом, чи має місто в це втручатися, це регулювати? Бо мені здається, що потрібно, тому що бізнес на спекулюванні там нерухомістю, він може бути, ну, досягти будь-яких там меж, та, бо мета тих, хто якби займається такою діяльністю підприємницькою, прибуток і максимізація його. Чим більше, тим, тим краще. Але ж людям треба і жити теж.
ви знаєте, в першу чергу давайте розділимо, дійсно, от дуже правильно відмітили, є певна зона відповідальності, наприклад, держави. Це закон і це підзаконні акти. Але принципова зона регулювання вартістю оренди, а вона лежить на органах місцевого самоврядування. Так в більшості країн світу. Я вивчав це питання. Барселона, Берлін, багато інших міст, вони чітко регулюють вартість оренди. Є стеля, при тому вони регулюють її. Ну, наприклад, такий яскравий приклад, фінал Ліги Чемпіонів. Конкретно в цей день на декілька, три-п'ять днів, місто каже, ні, ми не регулюємо, будь ласка. Людина хоче платити там не двісті доларів за п'ять днів, а хоче платити півтори тисячі доларів. Будь ласка, хай платить. Але при цьому є чіткі умови а, винайму житла, сплати, ну і так далі, так далі, відповідальності. В принципі, це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. В багатьох містах є, наприклад, а, так, а, такі як конституція, внутрішня конституція, а, тобто внутрішній документ, він там складає триста-чотириста аркушів паперу, в якому чітко прописано, як працює а, оренда в тому чи іншому приміщенні. Ну, такий ще один приклад, і, в принципі, я думаю, я закончу. Наприклад, а, в Барселоні, якщо ви, ви здаєте приміщення а, ну, особам кримінального напрямку, ну, наркоділками, давайте так скажемо, то а, якщо там це зафіксовано, то цю квартиру у вас можуть конфіскувати і а, виплатити певну, а, прописано, опять же, внутрішнім документом а, міським, і виплатити якусь частину цієї квартири, і вона переходить в муніципальну власність. Я зрозумів, що в наших умовах це може привести до а, серйозної корупції, при наших корупційних зв'язках це запросто може бути вирішено по-іншому, але сам факт, просто зафіксуємо сам факт можливості вирішення того чи іншого питання.
А пане Олего, а от плата за оренду – це комунальний платіж чи ні? Це плата за комуналку. Як ви трактуєте це? Ну і, зокрема, і відсотки, які беруть ріелтори.
Ну, відсотки беруть ріелтори, це в Україні, тому що в більшості країн відсотки бере букінг, тобто людина хоче здавати квартиру в оренду, вона подає декілька днів, вона подає дані в букінгу і все, і на цьому питання вирішується. Тобто бере квартиру в букінг, ніякий ріелтор не бігає і не бере з тебе відсотки за те, що ти здаєш квартиру в оренду. А в більшості країн світу оренда вважається часткою комунального платежу.
А як, до речі, яка практика сплати саме за комуналку в рамках оренди? Хто платить, власник чи, власне, як у нас, орендар також сплачує, ну, прибудинкову територію, наприклад, і так далі? На кого цей платіж лягає?
А, дивіться, як це відбувається? Ну, по-перше, в багатьох європейських країнах будинок сам по собі, ну, тобто в багатоквартирному будинку, в багатьох багатоквартирних будинках є заборона на самостійну оренду приміщення. Тобто, якщо ти купуєш квартиру, ти не маєш права її здавати. Для цього в європейських країнах існують так звані доходні будинки. Тобто в доходному будинку люди купують квартири, тобто всі квартири, які там є, вони їх здають в оренду. Так от в цьому випадку людина сплачує тільки за а, оренду квартири, там, по, ну, частіше всього місяць і більше, але при цьому комунальні послуги сплачує власник. Але потрібно говорити про інше. В більшості європейських країн орендар має більше прав, чим орендодавець, незважаючи на те, що він власник квартири. В німецькому законодавстві орендар захищений таким шляхом, що просто так прийти і викинути людину з квартири а неможливо. Як це відбувалося у нас в Києві, коли а, люди почали повертатись в Київ після того, як відступили російські війська, і людей буквально в сенсі викидували з квартири, тому що знаходились а, орендарі, які готові були платити вдвічі більше. І ці факти я сам фіксував і в себе в соціальних мережах викладав.
Пане Олего, давайте перейдемо до опалювального сезону. Ясно, що основний ефір про це буде в нас пізніше, ближче до жовтня або на початку жовтня. Але все ж таки тут цікавий момент в контексті підготовки до е, ймовірних ударів. Е, нам пропонується як вихід із ситуації. Ну, зокрема, сьогодні президент знову наголосив, що Росія битиме по залізниці і по енергетиці, а уряд пропонує Верховній Раді встановити е, індивідуальні теплові пункти у всіх будівлях з централізованим опаленням. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій. Витрати на встановлення включатимуть у тариф на транспортування теплової енергії. Додам, що індивідуальний тепловий пункт – це сучасний автоматизований пристрій, який регулює подачу тепла і гарячої води відповідно до потреб конкретного об'єкта. Почуємо цитату е- міністра громад і території, розвитку громад і територій, і потім е- обговоримо, наскільки це реально в умовах Києва.
Сучасні індивідуальні теплові пункти дозволять людям отримувати якісніші послуги і менше платити, а громадам зробити систему теплопостачання більш стійкою та енергоефективною. Ми говоримо про масштабне впровадження технологій, які змінюють якість життя українців. Енергоефективність має стати невід'ємною частиною комплексного підходу до формування інфраструктури. Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій.
Отже, пане Олегу, питання наступне. Що мається на увазі, як це працюватиме у Києві? Ви можете собі уявити? Тобто всі багатоповерхівки, я так це розумію, будуть обладнані індивідуальними пунктами, які нагріватимуть воду і, відповідно, теплоносій взимку. Так це розуміти чи ні? Поясніть, будь ласка.
Скажу так відразу, що я а, дійсно сторонник встановлення індивідуальних теплових пунктів ще, та, ну, ще з часів, коли я працював в керуючій компанії.